Режисер, письменник чи філософ, поет це в першу чергу це енергія. Це на світі енергія. І чим вона сильніша в людині? Це був 1955 год, 17 і 18 лет не був. Хто такой Давженка, я не і мав поняття, так Ну совершенно. Захожу в кабинет ректора. Ректор, как всегда, за столом, брытый, лысый такой стол полированный, все. А на диване напротив окна сидит седой среднего роста, крепкий, смуглый, с палочкой, человек. Я на общем плане стою, то есть весь рост. Штаны матросские на, на, на мне, клеш 40 сантиметров, тогда были модные, брат прислал из Мурманска. Синяя полурукавка. А у меня были балетки такие. Подметка отклеилась, и я подметку сшил с передком медной проволокой под цвет балеток. Уже неделю хожу по Киеву, никто не видит. А я вижу, он эту проволочку заметил. И когда вечером я пришел к нему домой, там уже было 50 рублей На мої нові балетки от Олександра Петрович. Для мене Олександр Петрович той чоловік, без якого я не представляю сьогодні себе, своєї творчості, своєї творчества і своєї завтрашнього творчого дня. то вони вже його Наливайкові. За ці всі 400 років, що пройшли від Наливайка до нас, не змінилося нічого. Змінилися лише зброя, одежа, харчі, може, людські нерви. А от людські пристрасті, любов, страждання не змінилися вони вічні.